До кого звертатися при захворюваннях головного мозку і периферичної нервової системи? Звичайно ж, до нейрохірурга. Про те, хто такий лікар-нейрохірург і як я лікую, ми сьогодні поговоримо. Мене звати Корюненко Григорій, і я вітаю вас на каналі корекційно-навчального центру «Ерудит». Діяльність нашого центру спрямована на соціальну адаптацію дітей з особливостями в розвитку. Крім вивчення методики лікування психічних розладів, ми також надаємо послуги з питань лікування захворювань і травм нервової системи, зокрема травм головного мозку. Основними завданнями лікаря-нейрохірурга є діагностика та лікування захворювань центральної та периферичної нервової системи, зокрема остеохондрозу, лікування інсультів, черепно-мозкової травми. Я, як нейрохірург корекційно-навчального центру «Ерудит», надаю послуги за всіма цими напрямками. Основна частка хворих, які звернулися до нас, це пацієнти з болем у спині, причиною якого найчастіше є остеохондроз, що супроводжується болями в шиї, грудному відділі або попереку. У разі підозри на остеохондроз, а також з метою профілактики, ви можете звернутися до нас. Консультація проходить таким чином. Оглянувши пацієнта з хронічним болем у спині, визначаємо перелік необхідних досліджень, а потім тактику лікування пацієнта, або консервативна, включно з лікарською терапією, лікувальною фізкультурою, масажем, фізіотерапією або хірургічне малоінвазивне втручання на хребті. У такому разі лікування проходить швидко, а пацієнти проводять у клініці всього кілька днів. Необхідно зазначити, що в деяких випадках захворювання хребта вимагає серйозних втручань, спеціальних конструкцій та імплантів. Усі пацієнти після операції проходять курс реабілітації, що дає змогу закріпити досягнутий результат і значно поліпшити якість життя. Крім лікування остеохондрозу, наш центр проводить лікування пацієнтів з наслідками інсульту. Важливо розуміти, що реабілітацію після інсульту слід почати якомога швидше. Велика частина відновлення функцій відбувається протягом перших кількох місяців. Однак відомо, що пацієнти роками продовжують відновлення, постійно зміцнюючи такі здібності, як ходьба, мовлення, пам'ять, розумова діяльність, письмо. Щоденні реабілітаційні вправи мають залишатися частиною розпорядку пацієнта, який переніс інсульт. Реабілітаційний процес за наслідків інсульту складається з кількох основних складових, які включають курси медикаментозної та відновлювальної терапії, лікувальну фізкультуру, масаж паротичних кінцівок, постізометричну релаксацію у хворих зі спастичним синдромом, фізіотерапевтичні процедури, заняття з логопедом у хворих із мовленнєвими розладами.
Як лікування віднедавна використовується глибока магнітна стимуляція як додатковий метод відновлення постінсультних хворих за відсутності в них судомного синдрому. Лікування за допомогою BrainsWay пропонує ефективне, безпечне і неінвазивне лікування з використанням глибокої транскраніальної магнітної стимуляції для реабілітації постінсультних станів. У центрі "Ерудит" надається лікування BrainsWay. Про методику лікування BrainsWay у нас вже є ролик на каналі, можете ознайомитися з ним, перейшовши за підказкою вгорі екрана. Процедура виконує магнітну стимуляцію структур мозку постраждалих від інсульту і приносить пацієнтам значне поліпшення. Це амбулаторна процедура, отже госпіталізація або анестезія не потрібна. Також ми надаємо допомогу при лікуванні наслідків черепно-мозкових травм. Така травма є доволі поширеною, небезпечною, часто загрозливою життєпатологією в гострому періоді. Після виходу хворого із загрозливого для його життя стану часто не приділяють належної уваги відновлювальним заходам, спрямованим на відновлення порушених або загублених функцій, повернення та адаптацію хворого до звичайного життя і праці. Підбір терапії суворо диференційний. З огляду на частий розвиток у хворих, які перенесли травму судомного синдрому, частина реабілітаційних заходів, зокрема медикаментів, може бути небезпечною. За відсутності судомного синдрому ефективно доповнить відновлювальний комплекс BrainsWay. Телефонуйте і пишіть нам, ми з радістю проконсультуємо вас з питань нейрохірургії. Контактну інформацію ви можете знайти в описі до цього ролику. Також не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропускати нові та актуальні теми в методиці лікування захворювань головного мозку і периферичної нервової системи.